Мені дуже сподобалася теза про глобус України, яким ми граємося, тому що я якось більш, я теж вважаю, що спочатку перемогти, а потім вже будувати майбутні стратегії, але насправді, що сьогодні є реальністю, а не майбутнім, це те, що імперія розпадається. Отже, іде розпад останньої імперії. Російська імперія неохоче визнавала імперію, тому що вона завоювала сусідні території, а не заморські, як там, скажімо, Британська імперія. Отже, розпад іде, і цим процесом ми якось можемо сприяти. Я сподіваюся, що там Рада національної безпеки і оборони знає, як це робити. Але в кожнім разі, що ми можемо? Ні, ну ми з Жаданом точно цьому не дуже менше сприятимемо. Я про те, що, очевидно, Росія матиме проблеми з цим відпаданням територій. Раніше, пізніше, я не знаю, коли це буде, але те, що території будуть відпадати, це однозначно. Ну, це таки, ну, всі імперії розпадаються, 21 століття. Коли вона розпадеться, ми не знаємо. Але я не думаю, що зараз можливий якийсь культурний діалог з Росією. Він неможливий зараз, він не буде можливий ще довго. Яка культура після всього, що тут, після всіх вбитих дітей? Що б я хотіла заперечити, то це те, що нам треба будувати свою культуру. Ну, дякувати Богу, в нас своя культура вже є. Мене ваша фраза дуже вразила. Я якось сприйняла це так трошки складно. Отже, культура в нас є, і от що ми повинні робити, і що, ймовірно, можна робити? Працювати з різними російськими регіонами. Ну, от коли торік, чи коли там позаторік були ці, на Далекому Сході були в них рушення. Ну, там же це ж зелений клин, це переселені українці. Хтось з них забув, хтось не забув. Тобто там, де є українці, там відбуваються в них якісь, ну, принаймні, протестні процеси. Я не думаю, що ми можемо їм пропонувати якісь свої моделі, в жодному разі. Що ми повинні робити, це якомога зміцнювати свої стосунки з Польщею, зокрема і культурні, тому що ми 100 років, знаєте, барабанні перетинки в українських гуманітаріїв там тріскали від дослідження українсько-російських стосунків. Насправді у нас не менше було стосунків з іншими сусідами, ми мусимо цю переорієнтацію пройти. Дякувати Богу, російська мова буде витіснена, ну, принаймні з освіти буде витіснена. Так що я би сказала, ну, знов-таки, казав класик, нам своє робить, в діалог з росіянами я не вірю, я вірю в те, що ми можемо утвердити свою культуру і представити її на Захід. І остання моя теза зараз, Росіяни дивним чином створили міф, ну гроші можуть, не все, але дуже багато. Росіяни дивним чином створили міф про велику російську літературу, яка представила якусь там, як там, неймовірну загадкову російську душу, ну дуже загадкова душа. Фактично, як так порахувати, так от по-чесному, на трьох романах. На Достоєвському, значить, там Достоєвський, Тургенєв, який був західником, і, звичайно ж, Толстой.
Чехов.
Так от, я би всіляко просувала, таких є ще кілька сюжетів, але цей сюжет, як на мене, найкращий. Я би всіляко просувала по всьому європейському простору історію про те, що головні герої найбільшого російського роману, роману «Війна і мир» Льва Толстого, роман, який написаний наполовину французькою, ну, російської мови не вистачало. Так от, два головні герої мають дуже потужне українські зв'язки. Чому П'єр Безухов, великий шукач, значить, цінностей там гуманістичних, чому він їде, я закінчу, я швидко, чому він їде в Київську губернію своїми маєтками опікуватися? Чому в нього маєтки в Київській губернії? Тому що П'єр Безухов, син старого графа Безухова, а старий граф Безухов – це його прототипом є, очевидно, там до дрібниць простежено, є, значить, ніжинський шляхтич Безбородько, який виграє їм оті всі війни, якими Катерина пишалася, який все це зробив. Тобто там Андрій Болконський, ну так Болконський, там в фіналі «Війни і миру» з'являється Рєпнін, Рєпнін одружений з Розумовською, значить, з нащадками ось гетьмана Розумовського, і знов-таки Україна. Коротше, де в Росії є хоч трохи демократії і лібералізму, там переважно українські впливи. От оце треба всіляко просувати і нарешті якось, ну, зробити все, щоб міф про велику російську культуру перестав існувати.